69-те засідання міської ради проходило в чіткому робочому режимі. Депутати працювали злагоджено. Всі питання заздалегідь були обговорені на комісіях, тому рішення приймались або відхилялись швидко. Суперечки викликали лише декілька з них. Одним з найважчих стало питання надання дозволу гаражно-будівельному кооперативу «Стріла» на змінення конфігурації земельної ділянки.
На сьогоднішній день керівником гаражного кооперативу «Стріла» встановлено самовільно досить велика кількість гаражів на міській території, яка не відведена гаражному кооперативу. І на сьогоднішній день це земля міської громади.
Проте ситуація набагато складніша. В керівництва кооперативу є кадастровий номер на земельну ділянку. В результаті майже години дебатів народні обранці тільки ще більше заплутались. Підсумок: рішення не набрало необхідної кількості голосів.
Я пропоную Соломонове рішення. Будь ласка, ця земельна ділянка, давайте зараз приймемо рішення. Вона буде використовуватися лише під стоянку для міста без зміни її цільового використання. Це в праві депутатів. Тим більше, що на стоянці вміститься в 3 рази більше машин, ніж сьогодні буде встановлено гаражів.
Цю пропозицію депутати розглянуть на наступній сесії. Ще одне питання, яке викликало емоційні виступи депутатів – звернення колишніх працівників екомаркету.
Мінімальна зарплата числиться в екомаркеті у всіх, а чорна зарплата видається окремо там уже в іншому офісі. На сьогоднішній день решта людей, які звільнились, вони просто за місяць, за два людям не видають зарплату, кажуть: ідіть до побачення, ми вам все дали.
Аби розібратись в цій ситуації, на засідання викликали представників супермаркету та податкової. Керівництво екомаркету запрошення проігнорувало, чому стало зрозуміло після виступу начальника податкової інспекції.
В течение майских праздников, 2 недели, наши сотрудники отрабатывали этот вопрос. Мы обошли всех уволенных, опросили около 60 человек. 43 уволенных подтвердили, что действительно зарплата выплачивалась на 2000 гривен меньше в ведомости, чем налично.
Проте, як зауважили депутати, цей штраф нічому не навчив керівників супермаркету, бо люди, які звернулись, були звільнені нещодавно. Тому перевірки необхідно проводити частіше. Більш детально про 69-те засідання міської ради дивіться в суботу у телепроекті «Sesiya». Богдан Фірсов, Антон Базилінський, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».